Починаємо відео з толщиномером. Дивимось так. Тут 99, 116, 130, 107, 118, 117, 120, 146, 119, так, 120, пока все. Крило заднє в оригіналі, дверка дивимося. 118, задня, це права у нас сторона. 110, 112. Дверка передня. 102, 109, так, тут якась сколик тут малесенький, десь його зацяпали, але щось зацяпали зашироко. 120, 125, 128, 130, 116. Дверка теж ця передня в оригіналі, криша. Дивимося, 130, 150, 130, 150, 140. Так, такий стан. Так, інші так, дверні пройоми теж хороші. Якісь сколики є. Маленький. Так. Ззаді сидухи як нові. Тут також все в поряді. Потолочок гарний. Гарний, без пошкоджень. Тут також все good. Дуйки, шмуки, це якась, не знаю, поліролькою має стертися, треба поліролькою натерти. Такий стан тут. Значить, тут подстаканнички, подлокотничок, все good. Так, салончик в такому стані, значить, тут бокові підтримки, все порядок, це мої приборчики. Так, дверні карти теж без пошкоджень, гарні, чисті. Панель приборів теж гарна. Тут отак. Ці сидіння так, ремені безпеки цілі, не спрацьовували. Так, коробочка передач, електроручник, допомога при підйомі. Ця елочка. Так. Руль в оригіналі гарний.
Кнопочки всі. Чик. Так, отут є тріщинка. Це, в принципі, можна перешити. Може, я його й усуну ще. Так. Чик. Ну. Хоп. Так. Тут все. Будемо заводити. Зараз треба зчеплення нажати, я з другої сторони. Дивимося задній багажничок: 120, 110, 111, 112, 108. Заднє крило 109, 140, 120, 117, тут щось 100, 120, 130, криша, 130, 140, 120, 150, 120. Так. Тут сколик маленький є. І тут ще один маленький сколик. Так, дверку ми дивилися. Так, а ну ж. Чик. Да, цинк всюди є, от пише. Так, 120, 100. Порожик. Все good. Дверка передня, ліва. 120, 100. Отут малесенька під заломленням світла, як дивитися, вмятинка така. І якщо, ну, так її не видно, да? Якщо підійти сильно придивитися. 120, 190, 130, 116. Ось так. Дивимося переднє крило. Чо? Ага, цинк. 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 Цинка в началі отут. Оце її і крило. От, чорний метал. Далі цинк вже йде. От. Шпакльовка починається від 400. Тут от 280, 290, 300, 236, 232, 247. Ну, цинк есть. Капот. Капот у неї алюмінієвий, от, цвітний метал пише. 218. Отут був цей пошкодження, да? От. Оце воно тут на ньому. Ну, Ну, нагадую, що шпакльовка від 400, а капот її оригінальний алюмінієвий, не замінений якийсь Тайвань. Ось так. Крило так, тут що то грязючка. Думав, скол. І крило, теж крило це цинк, воно фарбоване. Тут як фарбували, походу фарбували капот, то треба було напилення робити сюди, щоб в колір воно було. Тут 150, 190, 200, 180. Такий і стан. Так, ага. Фари, отакі у нас. Противотуманки. Противотуманки. Це водичка, фари. Ось така ласточка. Так, дивимось. Радіатор кондиціонера. Гарний, як новий, не без пошкоджень. Тут теж радіатор от. З мухами і бджелами, але без пошкоджень. Так, бампер тут повністю новий стоїть. Бампер міняли. Замінили повністю, бо він був. Удар був не удар, а типа якби чирк отсюда його от з цієї сторони заломило. Ось такий стан. Так, на додаткову перевірку він-кодик. Дивимося, значить, стекла. 17, 17, 17, 17, 17, 17 рік, 17, 17, 17. А лобовуха. Елька якась стоїть. Ель. Ну, це не оригінальне, походу, стекло, ну, але гарне. Походу, замінене, може, сколи або, може, було тріснуте. Ну, бо на Карфаксі, типу, воно ціле. Так, дивимося. Колеса. Колеса. Так. 5,4. 5,2.
2. 4,8. Так, це переднє. Це переднє ліве було. Так, дивимося тут. 5,13. 4,8. 4,4. Задні дивимось колеса. Так, 3. Так, 3 і. Так, як тут зараз ми зараз? 4,9. 4,17. Десь тут що? 4,07. Такий стан колес. Так, стан дисків. Дисків от без выработки, вообще выработки нема бугра. Диски в дуже гарному стані. Колодки тормозні, передні, там процентів 30 може осталося. Передні, ну, треба поміняти, звісно. Колеса резина 21 року. Преміальна, Goodyear, зимова. Зимова. Так, це переднє, заднє. Дивимось заднє в ще кращому стані. Диски тормозні, выработки 0. А колодки стоять як нові. Колодки нові, навіть не стерті, нічого не підтерті навіть. Такий стан. Войлочний захист, він же і шумка зразу йде. Цікаве рішення. Так, по цих диски там без пошкоджень були, значить. Тут теж диски цілі. А, тут якась от царапулечка є на дискові. Стан тормозних дисків і колодок однаково, що з правої, що з лівої сторони. Тут диск теж маленькі царапулі якісь є. Так, цілий. Так, по зазорчиках дивимось. От, з цієї сторони взагалі ідеальний зазорчики, да, бо бампер другий стоїть. Відповідно, могли галімо виставити ці. Але тут шикарно. Тут, ну, тут кант той іде, так. З тим кантом не поймеш як. Нормально, норм. От тут такий він зазорчик, якщо тако дивитись, нормально.
Ну, тут ця стиковочка така собі. Ну, але вона візуально, як дивишся, його не, якщо придивлятись сильно, то можна щось трошки побачити. Тут теж норм. Теж кант. Ось так. І ось тут так. Так, дверка водія. Гарна, чиста. Регулювання, дзеркала, всі ці штуки. Так, фокус. Фокус. Тут у нас табличка. Тут у нас регулировочки. Вон дивимося. Їде вперед, їде сідушка. Піднімається, опускається, порядок. Ну, це треба спинки дивитись, надувається є. Тут кнопочки ідеальні всі. Ну, салон і дуже збережений. Тут все як нове. Салончик, звісно, шикардосний. Дивимося, заводимо. Чих. О, з полоборота. Заводиться. Двері відкриті, да, показує. Ну, зараз я закрию, що ж таки пішуєш. Гримнув. Засильно, звісно. От, дивимося, коробочка як перемикає, так. От, задня чик. Увімкнулась камера заднього виду. Так, тут у нас на очечі. Тут у нас подсветочки. Так, тут ми задня, тут ми паркінг, тут ми задня, нейтралочка, драйв. І от я газу вообще не даю. Пускаю, тільки вона пошла. Дуже гарна коробочка працює. І компанія AUTOLEV переходить до огляду підкапотного простору. Так, зараз будемо дивитися. Значить, перше фари, кріплення всі цілі. Все тут порядок. Телевізор це, я так розумію, оце пластик. Чи ні? Ні, це не мінялося. Тут фари, от кріплення, бачу, що кручені. Ну, цю фару ж взагалі міняли повністю. Ось так.
Стан лонжеронів, от тут точечки. Да, йдуть точечна сварочка, заводська, все, пошкоджень ніде немає, стакани от, цілі. Крило изнутри теж от воно оригінальне, не чорні, то вони тайванівські такі, чорні зсередини, не оцинковані, ті, що ржавіють. Тут порядок. Сюди світимо от лонжерончик. Лонжерон вообще шикарний. І усилитель цей наперед, що кріплення бампера, да, йде теж цілий, тут пошкоджень ніяких немає. Гарно все. Тут дивимося. Акумулятор, ці всі штуки. Двигун ідеально сухий. Сухий. Войлок знизу там теж сухий. Тут от кондьор запечатаний, клімат-контроль. Далі, що його ще не заправляв ніхто. Воно гуріда якась. Таке щось. Так, дивимось. Тут лонжерон з цієї сторони теж от ідеальний. Я от зараз на мийку заїжджав, то знизу там вода, я через радіатора мив. Через радіатор попало трохи води. Тут ремені Original чи ні? Що то? GP Bar якісь. Ремені у гарному стані, пошкоджень не видно ніяких. О, перфорація їх така гарна. Тут вот тако лонжерон сюди пішов красивий. Це на 114 масло міняли, зараз 116, здається, чи 18, не пам'ятаю, треба глянути. Тосол ідеально чисто. Так, тут о, бірочки Ford, оце оригінал крило. І на цьому теж, да, от дивимося, теж от Ford пише. Тобто не тайванівське. Ну, капот алюмінієвий, але його рідний його, але от його крутили, ну, знімали капот, бо він рихтувався. Ага, о, бачу. От тут такі вмятинки його є знутрі. І тут вмятинки є. Отако, якщо дивитись так, врешті він весь хороший, захист тут все ціле. Так, двигун дивимось. Двигун, генератор, норм. Все сухо. Сюди дивимося, де.
Ну, теж все сухенько. Ну що ж тут? Простий 2,5 атмосферник, що ж він, де ж він може текти? Ось такий стан тут все. Тут тоже порядок. Ну, все сухо. Туди пішло. Ось такий підкапотний простір. Зараз ми відкриємо масла і цей тосол. Ого, так тяжко крутиться. Ого, можу відкрутити. Так. Дивимось всередину. Чиста, гарна, прозора рідина, без якихось відкладень, маслянистих плям, бруду. Так, дивимося. Заливна горловина красива. Дивимось тут. Там все всередині чисто, красиво. Теж ніяких відкладень, намеків на тосол чи інші непотрібні штуки в двигуні немає. Щупік. Щупік от. Ну, чисто прозоре, гарне масло. Свіже. Свіжуньке. Зараз ми подивимося, скільки це тисяч, там 114 писало. А у нас зараз 118 500. 2000, да? З половиною. 2000 з половиною назад поміняне. Багажничок з ним. Багажник тут такий достатньо великий, тако сказати. Колоночки, вогнегасник. Так, що тут замивайки осталось, це ці ніяких дворники, якісь запасні, отражайка, знак зупинки. Зараз будемо дивитися, що у нас тут. А тут у нас докаточка є. Оригінал докаточка. Тут от все у нас замовілене в оригіналі.
Докаточка. І в докаточці там закручені в тряпочку, щоб не брязкотіло, ці ключ і як його, домкрат. Ну, тобто машина комплектна. Ось так. Чик-чик. Багажник відкривається або з ключа. Зараз можна з ключа відкривати його і можна такий полуавтомат. Нажимаємо так, чик. Оп. Він так хоба, чуть підійшов, а потім його ручкою хоп. І відкрили. Тут, щоб відкриватись зсередини, якщо закрили в багажнику когось. Та й таке. Що, починаємо рух, зараз знімемо їзду і на яму їдемо. Так, воно все, чик. Радіо, да, ми включили, ще треба, я в ньому не роздуплявся, я ще в ньому. Музика гарно грає.
Тільки мрію не проміняй на
Гарно грає. Драйв вмикаємо і що, помчали. Все, поїхали. Перемикається чотенько. Так, а там у нас поліція, то ми не будемо туди їхати. Красиво перемикає. І тут поліцейські, да, там поїхали. На світофорчику стали, слухаємо музичку. Так, тут от клімат, да, от працює, чи гарно холодить зараз. Це. Нерівності такі на дорозі, ну, не чути подвісочку.
Так, тут ми повертаємо. Виворот повний. Так, знімемо відео. Що то фонариком. О. Знизу, значить, тут захист войлочний цілий, все порядок. Сюди дивимось. Тут все good. З цієї сторони аналогічно, пильнички цілі всі. Стоечки стабілізатора. Так. Дивимося. А тут це пластикові ці накладки на порогах, пороги цілі, красиві. І без іржі, кстати. Тут теж все в нормі, каталізатори. Так, все є. Захисти тут іржі ніде не видно. Кузов в дуже гарному стані. Далі елементи підвіски, задня. Підвіска, такий стан. Так. Амортизатори сухі. Ось такий стан, лонжерони до кінця. От. Все порядок. Все ціле. Все ціле, вихлопна ідеально чиста. Парктронічки і камера. Дивимося. Нашло машину і зараз дивиться по блоках все.
Всюди зелені галочки, ну, поки нема ніяких помилок. На панелі приборів також помилок ніяких там нема. І не світиться машинка зараз. Вчора проїхала 1400 кілометрів з Німеччини сюди, в Україну. Без проблем взагалі. Все, 100%. Отчет. Вот 118 523. Ага. Підтягнуло пробіг, вот тут кілометрів. Прошу замітити, що це кілометрів, а не міль, як всі пишуть у мілях, а потім це кілометрів буде в два рази більше почти. В 1,8. 118 527 тут. А в мене підтягнуло 118 523. Це добре. І 18-й тут, от, ну що, машина 18-го року по американських документах, вона 18-го, у нас щось поставили 17-го, це, мабуть, якісь останні місяці 17-го. У нас по техпаспорту 17-й. Так, і отчетик. Дивимось. Тормозна система, все. Коротше, помилок взагалі немає. Але простий інжектор, що де тут ті помилки можуть взятися?